Катастрофа неймовірних масштабів сталася на Черкащині. О 6:30 ранку неподалік від залізничної станції Городище зійшов з рейок вантажний потяг. У складі було 35 цистерн із нафтопродуктами. 20 із них перекинулися, а 11 одразу ж загорілися. Та це ще не увесь жах. Тонни нафтопродуктів витекли із цистерн. Спершу утворилося палаюче озеро, а згодом вогненебезпечна рідина потрапила у водовідвідний рівчак, який вів до житлових будинків.
Начало тріскати, і побачили вогонь.
Пекельна нафтова річка розтягнулася на 300 метрів. Вогонь знищив два приватних будинки та ще чотири нежитлові споруди. Окрім черкаських рятувальників, на місце надвеликої аварії примчали бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій із Київської та Кіровоградської областей. Три пожежні потяги, близько півсотні спецмашин та майже 250 рятувальників боролися з вогнем. Операцію командував особисто голова ДСНС, який також приїхав на місце аварії. Знадобилося понад 3 години, щоб локалізувати вогонь, і ще 1,5 години на повну ліквідацію. Наразі фахівці з'ясовують причини колапсу. Через страшний інцидент вже відкрили кримінальне провадження.